Всім привіт! Виставляю на продаж ось такий футляр, чи як це назвати, шкатулка, е, НССР в кавичках. Е, не знаю, як правильно, яке правильно підібрати слово. Ось, е, показував я вже таку шкатулку, такий дорожній чи дачний такий варіант, поголитись десь на вулиці, чи десь в якомусь відрядженні, чи десь на природі. Ось. Е, було в мене відео, де я показував її. Ось, і вирішив на каналі своєму поставити цю шкатулку на продаж. Ось, можливо, хтось когось зацікавить, то звертайтеся, можете придбати. Ціна її, скажу відразу, буде п'ятсот гривень. Ось, не знаю, чого, якого воно виробництва, чи його. Ось по напису Монсьєр можна судити, що це Франція. Ось такий вусика, такий напис. Ось. І тут всередині є такі деякі місця. Можна тут зберігати свої бритви, засоби для гоління. Ось помазки, якісь мила, чи якусь колекцію бритв тут трішечки їх поміститься. І ось таке дзеркало. Ось. Його ось так собі ставите, впираєте. І можна голитись десь на природі. Десь на стіл поставили, на столик і ось з дерева зроблено. Ось така фурнітура, покажу ближче. Так, і зверху. Ось з фанери. Там такі завісики. Ось. Ось такі три відділення. Так що, якщо когось цікавить, не є сильно велика, скільки тут приблизно? Десь трохи, може тридцять сантиметрів завдовжки. Ось як виглядає. Десь в рюкзак, сумочку взяли в подорож та й, та й добре. Так що, якщо когось зацікавила дана річ, можете писати в коментарях, або там хто має мій Facebook, чи там Viber, Telegram. Одним словом, першому бажаючому, хто відгукнеться, до того, того й буде ця річ. Ось, так що п'ятсот гривень і даний екземпляр ваш. Все, на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!